Номер 12, сторінка 6. <clears throat> Запиши числа в порядку спадання та відгадай прізвище видатного українського письменника. Отже, щоб записати числа в порядку спадання, нам потрібно записувати від найбільшого до найменшого. Шукаємо найбільше число. Спершу у нас очевидним є, що всі числа мають по 5 цифр. Порівнюємо, щоб знайти найбільше, перші цифри. У всіх є трійки, крім одного. Одне з чисел має четвірку, значить це число буде найбільше. Записуємо це число. 42 379. Це в нас буковка F. Викреслюємо його. Далі. Перші цифри у всіх числах тепер одинакові, порівнюємо за другими цифрами. Другі цифри шістірки і сімірки. 7 більше, ніж 6, вибираємо числа із сімірками. Ось, це в нас число під буквою R і число під буквою А. Тепер вибираємо, це найбільші числа серед тих, що залишились. Вибираємо, яке більше між них. Порівнюємо наступні дві цифри. 2 і 2 знову одинакові. Тепер порівнюємо, це були сотні, а тепер порівнюємо десятки. Десятки більші у числа під буквою R. Записуємо його. 37 291. Буква R. Значить, число під буквою А йде після нього. <clears throat> Викреслюємо букву R. 37 219. Буква А. Викреслюємо букву А. Залишилось три числа. Серед них найбільше буде те число, у якого найбільша цифра в розряді сотень. Знаходимо у нас двох чисел у розряді сотень дев'ятки. Порівнюємо їх далі. Більше те, у якого в розряді десятків буде більше число. Це в нас число 36 981, оскільки тут 8, а тут 7. Виписуємо 36 981. Це в нас буква Н.
Далі, найбільшим числом серед тих, що залишились, а це в нас буква К і буква О, є число під буквою К, тому що в розряді сотень у нього 9. 36 979 буква А і буква К 979 це в нас буква К. Викреслюємо і залишається остання буква 36, 831 число і буква А, буква О. Щось ми буква А. І ми отримали прізвище Франко, видатний український письменник Іван Якович Франко. Франко.